Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. восьмого березня – Міжнародний день боротьби за жіночі права. Появі Міжнародного жіночого дня сприяли численні протести жінок-робітниць. На початку двадцятого століття життя жінок, котрі працюють, було жахливим і нестерпно важким. У далекому тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році у Нью-Йорку текстильниці вийшли на протест, вимагаючи кращих умов праці та гідної заробітної плати. Вони працювали на фабриках, часто на дуже шкідливих виробництвах, отримували значно меншу зарплатню, ніж чоловіки, при цьому зазнавали принизливих домагань і після виснажливої робочої зміни мали ще й займатися сім'єю та дітьми. Жодних відпусток після народження дитини не існувало, їхні права ніяк не захищалися і ба більше, вони навіть не мали права голосувати. Логічно, що почали виникати численні протестні рухи. З того часу це свято стало символом боротьби за права жінок. Тож нехай восьмого березня стане не просто днем у календарі, а символом єднання, поваги та підтримки всіх жінок світу. Україна розпочала третю посівну за період повномасштабної війни. Аграрії повертаються до роботи в усіх регіонах, зокрема в деокупованих. За словами Дениса Шмигаля, завдяки теплій погоді така посівна йде в чотирьох областях на півдні країни. Тернопільщина також долучилася до цього процесу. В області вже розпочали посів ранніх ярих культур. Більше у сюжеті Тетяни Скиби.
Тут ця площа, де кукурудза двадцять, і там, там сорок, і там десять.
Вже протягом семи років Роман Феник працює біля землі. Він та його батько – аграрії Білобожницької громади. Вони засіють поля, кроплять їх, а згодом молотять і збирають врожай. Наразі ж, розповідає Роман, у них почався процес руйнування кірки та ґрунтових капілярів, що утворилися під час зимового періоду.
Вже якраз погода все підсихає і треба скоренько закрити вологу, щоб не втрачалася волога, і готуємося до посіву. Думаю, це десь за три дні мав би закрити. Ну, залежно, ну, залежно як що буде ходити, як, як погода буде.
Загалом погодні умови сприяють роботі аграріїв. На Тернопільщині стартувала посівна кампанія. Нині в області посіяли вже ярі культури на площі шести тисяч гектарів.
Це е, горох сімсот гектарів, дев'ятнадцять відсотків до прогнозу, ячмінь чотири цілих три десятих тисячі, сім відсотків до прогнозу, яра пшениця вісімсот гектарів, чотири відсотки до прогнозу.
Ну і, звичайно, по- приступили до посіву ярого ріпаку, не- невелика кількість, сто гектарів, разом з тим один відсоток до прогнозу.
Цьогоріч посівна площа на Тернопільщині прогнозується не менше, ніж торік, каже директор департаменту агропромислового розвитку ТОВА. За словами Володимира Стахіва, вона становитиме вісімсот сорок дев'ять тисяч гектарів. Щодо стану посіву озимих культур, то майже дев'яносто вісім відсотків у задовільному стані. Хоча аграрії, розповідає, зіткнулися із першими викликами.
Саме більше переживали за посів я, е, озимого ріпаку, тому що практично були, будемо казати, с- е, відсутність вологи, і частина с- е, насіння схопило вологу і проросло, частина пізніше проросло. І саме був більший в- яка от негативний виклик, що це пізні п- е, сходи могли випадати. На сьогоднішній день е, проведений моніторинг, і в доброму і задовільному стані посів озим, е, озимого ріпаку с- е, складає п'ятдесят вісім і вісім тисяч гектарів, це сімдесят вісім відсотків, в задовільному двадцять один відсоток, і е, слабкий зріджені е, шістсот гектарів або, будемо казати, нуль цілих вісім десятих відсотка.
Володимир Стахів нагадав і про програми фінансової підтримки, які можуть отримати сільськогосподарські підприємства, аби продовжувати засівати українські землі різними культурами.
Програма п'ять сім дев'ять. Дуже багато, десь майже вісімсот сільгосппідприємств скористалися даною програмою в попередньому році, і сума кредитування в, в межах тої програми, наскільки я пам'ятаю, в межах семи мільярдів гривень було. Е, В поточному році вона збережена і вже аграрії активно приймають участь.
Додамо, що на Тернопільщині збільшується площа посіву цукрових буряків. І, за словами Володимира Стахіва, ця культура є найбільш прибутковою за статистикою попередніх років. А от кукурудза наразі вважається збитковою, оскільки пропозиція перевищує попит.
Щоб наші захисники перемогли ворога, кожен українець робить все можливе і навіть неможливе для цього. До прикладу, у гімназії села Грабовець Великогаївської сільської ради школярі та вчителі продовжують виготовляти окопні свічки. Вони встигають і навчатися, і підтримувати військових. Наша знімальна група побувала на уроці трудового навчання і побачила, як відбувається процес створення окопних свічок. Дивимось.
Вирізаю картон для е, всієї свічки, щоб її потім е, пішли заливати парафін і зроблю одну свічку, але це тільки одна, а ми продамо дуже багато.
Школяр Тарас разом зі своїми однокласниками працює над виготовленням окопних свічок для захисників на уроці трудового навчання. Учні гімназії села Грабовець Великогаївської сільської ради невтомно займаються цією справою вже другий рік поспіль. Кажуть, встигають працювати і над основною навчальною програмою, так і додатковою. Переконують, це найменше, що можуть зробити для захисників, які зараз стоять на обороні країни. Бо ж, як і кожен українець, підлітки мріють про одне.
Що відчуваєш ти, коли от таким чином підтримуєш наших захисників?
Що скоро переможемо.
Щоб вони перемогли, треба свічки робити.
Це допомагає нашим військовим і це збільшує наші шанси на перемогу.
Школярі починали виготовляти свічки одного формату, зараз же зупинилися на іншому, оскільки вони консультувалися з військовими, аби зрозуміти, які свічки є ефективними, а які ні. До прикладу, тепер банки мають бути не дуже високими, а також всередину закручують небагато картону.
Не робив, адже минулого року думали, що думаємо, де взяти нових матеріалів.
Пояснення цьому є. Половину парафіну залишається, матеріал димиться і постійно потрібно викидати попіл.
Всі ми закладаємо ну, такими якимись хрестиками, зірочками. І ще наш такий, е, можна сказати, головний меседж цієї свічки, коли вона застигне, ми обрізаємо її так якби на пірамідку, щоб ці краї не залишалися.
Загалом до процесу виготовлення та збору матеріалів для свічок долучаються у селі Грабовець чи не всі. Вони знаходять та приносять усе необхідне для створення окопних свічок, бляшанки та парафін. За останній період зі школи відправили понад п'ятсот свічок захисникам.
Ми вирішили долучитися до акції «Окопна свічка», адже ми знаємо, що такі свічки дуже потрібні на фронті, що вони допомагають нашим солдатам. Ми як виготовляємо самі, так і за запитом. Наприклад, десь буквально місяць, місяць тому ми передали п'ятдесят свічок за запитом мешканцю нашого села, який служить у Зе Ес У. А минулого тижня передали сто свічок через сільську раду.
Крім виготовлення окопних свічок, у школі також проводять благодійні ярмарки на підтримку військових. Запевняють, у навчальному закладі будуть допомагати захисникам стільки, скільки потрібно.
Вірна своїй професії із гострим та правдивим пером у руках. Тернопільська журналістка Галина Садовська презентувала власну публіцистичну книгу «Де твій берег, Україно?». У двотомнику вона зібрала публіцистичні статті, опубліковані в газеті «Вільне життя» за роки незалежності України. Більше про письменницьку діяльність журналістки Тетяна Скиба далі.
Галина Садовська – відома тернопільська журналістка, яка присвятила своїй справі понад п'ятдесят років. Упродовж цього часу вона встигла успішно заявити про себе у медійній сфері та навіть почати письменницьку діяльність. Як результат цього журналістка знайомить з однією зі своїх останніх книг «Де твій берег, Україно?». У двотомнику статті про становлення української держави за тридцять років. Друкований матеріал вийшов ще у дві тисячі двадцять першому році. Та раніше, каже авторка, не було вдалого часу для його презентації.
Політика, церква, історія, все, що відбувалося в Україні, пропущено через моє серце, через мої думки, через моє сприйняття і розуміння. І мені подумалося, що було б добре це залишити в книжці, щоб колись хто буде досліджувати історію нашого часу, бо це ж вже теж історія, історики, щоб вони не шукали по газетах, що там писало. Є готова книжка.
У доробку Галини Садовської вже є п'ять книжок. Вони про Тернопільський театр, визначних краян нашої області та візити відомих людей на Тернопільщину. Деякі з видань створені у співпраці з Владою Собуцькою, і усі вони так само створені на основі матеріалів, які вийшли у газеті «Вільне життя». Колеги-журналістки зазначають, у майбутньому книжки слугуватимуть професійним посібником для молодих журналістів та прикладом того, як потрібно писати у жанрі публіцистики.
Хочу показати молодим журналістам, що наш, неправда, що газета живе один день. Вона живе значно довше, якщо їй дати друге життя, скажімо, в книжці. І там використають історики, там, де наші кращі люди, вона є в кожній сім'ї. Ця книжка є в кожного театрала, значить, вона буде жити, бо вона залишиться дітям, онукам і так далі.
Друзі та шанувальники Галини Садовської називають її однією з тих журналісток, яка вірна своїй професії у найкращому розумінні цього слова. Крім того, додають, мало хто у Тернополі працює з жанром публіцистики.
Бути таким журналістом, як Садовська, це дуже непросто. Розумієте? Це дуже непросто. І її, напевно, було колись і, і важко в професії. Але вона лишилася, от, от для мене вона лишилась, якщо хочете, еталоном порядності, її серце наповнене любов'ю, і ця любов є на кінчику її пера.
Галина Дмитрівна не тільки гарний публіцист, вона взагалі унікальний журналіст. Це те, що вона вже понад півстоліття в журналістиці, і вона дієва, активна, пишуча, до того все вправно, а в неї гостре перо, це треба віддати належне.
Галина Садовська зізнається, плани творити нові книжки у неї є. Головне, аби Бог дав їй сил все це втілювати в життя та продовжувати зберігати ті важливі моменти, які колись називатимуться історією.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. Спокійних вам вихідних, гарного вечора.